11 листопада було завершено акцію від нашої групи, а сьогодні будемо проводити розіграш приманок, який люб'язно надав спонсор компанії Crazy-Fish, а саме 6 упаковок резини. Сьогодні буде аж 3 переможці, кожен з яких отримає по 2 упаковки резини Crazy-Fish. Розіграш будемо проводити за допомогою додатку Radom App. Ну що ж, можемо розпочинати. Так, копіюємо ссылку на наш конкурс, вставляємо її в це поле. Так, чекаємо, поки загрузяться всі користувачі, які взяли участь. Участь в конкурсі приймало 295 учасників. Ну що ж, будемо вибирати переможця. Нагадаю, що участь в конкурсі можуть брати тільки реальні користувачі, це не можуть бути фейкові сторінки, і тільки люди, які проживають на Україні. Так, вибираємо першого переможця. Це буде Сергій Мокрійчук. Так, це Україна. Бачимо, сторінка не фейкова, репост є. Вибираємо другого переможця. Юлія Роботько. Заходимо на сторінку. Так, це теж Україна. Репост. Так, репост є. І вибираємо останнього переможця. Це і буде Юлія Пацура. Перемишляни. Так, це теж Україна. Так, ми маємо три переможці. Це є Сергій Мокрійчук, Юлія Роботько і Юлія Пацура. Вони отримають від нашої спільноти кожен по дві упаковки приманок Crazy-Fish. Дякую вам за перегляд. Приймайте участь в конкурсах і надалі. Підписуйтеся на наш канал в Ютубі. До побачення!